Друзі, всім привіт! Якщо ви дивитесь це відео, то ви на каналі Aliexpress Волинь. З вами Копанчук Олександр. І зараз ми будемо відкривати з вами посилочку з сайту Aliexpress. Тут має бути чехол до айфону, тільки не пам'ятаю якого, чи 5-го, чи 4-го. Замовляв я не собі, замовляв братові. Колян, твій чехол прийшов. Ну, і що він, чесно кажучи, прийшов, вірніше, ну, доволі швидко, десь за днів 20. Йшов поштою Китаю, так як, в принципі, більшість посилок мені приходить поштою Китаю. В папирчастій такій упаковочці. Ага, бачу, що тут вже упаковка така солідна. От, в попередніх випадках я отримував чехли, то не дуже, правда, була солідна упаковочка, а тут така от солідна. Така от, така от. Так, тут продавець поклав подарунок плівочку до айфону. От бачите, це до четвертого. От бачите, не пожалів. Не пожалів продавець плівочку. От, ну, від щирого серця, так сказати, поклав. Хоча це йому, можливо, і у мінус буде, але поклав. Ось така от, ось такий, верніше, от чехол. Якоїсь там брендової назви, не знаю, що це за назва, це я таким не цікавлюся. От, брат скинув, попросив замовити, от він і прийшов. Такий от силіконовий чехол. У подарунок плівочка на екран. Ось, ну, думаю, продавець заслуговує 5 зірок. Я йому зараз прямо їх і залишу. Ну, що хочу ще сказати. Не забувайте підписуватись на наш канал. Не забувайте підписуватись. У нас 6 підписників, ми вже з вами заробили 10 центів. Друзі, це дуже багато, повірте мені. Тому що ще, в принципі, місяць назад в нас нічого не було практично. Зараз ми розвиваємося, в нас багато переглядів на Ютубі. І, ну, канал буде з часом цікавішим. Обіцяю, що він буде цікавішим, будуть конкурси, розіграші. Ну, в принципі, це все, що я хотів сказати. З вами був Копанчук Олександр. Канал на Ютубі Aliexpress Волинь. Всім до зустрічі!